Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor.
Руйнувала сім'ю, де малесенька дитина ще не знає слова тато, а тепер прийшла і натякаєш тут, що я погана мати?
Дерін, заспокойся, прошу.
Я прийшла говорити не про тебе чи твоє материнство. Засмутиш мого сина, я засмучу тебе. Тепер ти мені погрожуєш. Зваблюєш одруженого чоловіка, а потім ще й погрожуєш його дружині. Яка ж ти аморальна і підла!
Дерін!
Мені дуже дивно це чути, бо звабила одруженого чоловіка не я, а ти, пригадай це. Та я повторю, як скривдиш мене чи мого сина, то ти про це пошкодуєш. Насправді пошкодуєш ти. Пане Ахмед, виведіть цю жінку звідси.
Дерін, перестань! Досить!
Si te quedas o te vas, si no, no me busques más.